Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Це взагалі більш експертне відео. Це то, що ви в мене запитуєте в інстаграмі, коли я роблю свої сторіс. Це як правильно вести взагалі сторіс. Сьогодні я хочу поділитись з вами своїми там 5 принципів дам, да, які я використовую завжди, коли роблю сторіс собі або коли прописую їх своїм клієнтам. Хто я взагалі така? Я знаю, що досить багато людей дивиться мій YouTube і не знає, хто я. Я Веклич Андріана, я продюсер. І за 1,5 роки я зробила такі результати. 16 тисяч доларів на охопленнях 150-200 в ніші езотерики. Це саме був регрес. Ну, досить такий цікавий був запуск. Кому цікаво, можете зайти до мене в інстаграм і там, в принципі, в хайлайтсах знайти. 1 мільйон гривень на охопленнях 350 в ніші продюсування. 3,5 мільйона гривень на охопленнях 800 в ніші нумерології в блекаут, без вебінарів, тобто тупо, ну, тобто через сторіс йшли продажі, через анкету передзапису. Це насправді геніальний просто був запуск, тому що, ну, я не максимально пишаюсь, тому що це було в блекаут, це було без вебінарів, це було без якихось там воронок і ще чогось. 1 100 000 гривень на ніші дизайну, це було охоплення 500, 300 тисяч гривень на охопленнях 80, щоб ви розуміли. І я взагалі системно масштабую запуск. Тобто в мене немає такого, що я зробила один запуск і, типу, він у мене валяється десь, я там зробила один раз класний результат і більше його повторити не можу. Я постійно роблю дуже системно запуски, постійно мої запуски ростуть x2 мінімально, причому неважливо, які там охоплення чи ніша. Я працювала і з урологією, і проктологією, тобто я розумію навіть, як в таких нішах зробити запуск. Я закрила свою ціль, я стала дуже класним продюсером. Це, знаєте, досить важко себе хвалити, але це слова моїх клієнтів, у якого успішні не тільки мої запуски, тобто не тільки мої кейси, ну, там, і так далі, мої проекти, а й успішні проекти моїх клієнтів. Чому взагалі мене треба послухати? Як багато ви знаєте продюсерів, хто працював із урологом, із езотерикою, із нішею заробітку, і абсолютно кожен запуск був успішний. Насправді таких продюсерів досить мало. Навіть якщо ви знайдете їх, то досить мало хто з цих продюсерів вміє ще системно масштабувати ці запуски. Скільки ви знаєте продюсерів, які зробили такий результат за 1,5 роки? Я хочу нагадати, можливо, хто не знає, я за 1,5 роки зробила більше ніж 15 мільйонів гривень разом зі своїми клієнтами. Тобто це все на запусках. І в мене не було, знаєте, таких прям клієнтів. Це були дуже одиничні запуски, де були високі охоплення. Так як я працювала, коли я працювала з блогерами, звичайно, там великі охоплення. Але більше в мене саме експертів, саме з вузьких таких ніж, і там немає величезних там 100 тисяч, 10 тисяч охоплень навіть в сторіс. Скільки ви знаєте продюсерів, хто зробив свій капітал на 70% з проєктів своїх клієнтів, а не своїх? Тобто, знаєте, є дуже багато продюсерів, псевдоекспертів, які розказують, що вони там заробили мільярди, мільйони завдяки там ніші, але насправді це просто вони робили запуски. В мене все навпаки, я реально свій капітал заробила саме на клієнтах, саме на продюсуванні, а не на своїх тільки запусках. І скільки ви знаєте продюсерів, хто кожен раз масштабує свої або результати клієнтів? Насправді це одиниці насправді це роблять, тому що досить важко масштабувати вже якийсь то результат, особливо якщо він вже великий, там давайте говорити там про 100 тисяч доларів плюс, важче зробити, якщо активи ті самі, або людина не розуміє, куди точково бити, щоб масштабувати. Я це роблю, і я масштабую запуски з 300 тисяч гривень до мільйона, з мільйона до 3, і з 3 там, до 5 і вище. Тому що для мене дуже важливий принцип саме масштабувати, а не, знаєте, стояти на місці і вірити в те, що це була удача зробити такий запуск, або ще гірше, навіть не змогти повторити цей результат. Тому зараз, коли я вже трошки більше залучила вашу увагу до себе, я думаю, що ви мене будете трошки уважніше слухати, тому погнали. Навіщо взагалі вам сторіс? Це важливо, і зараз просто запишіть собі, можете собі заскрінити екран, так як у вас буде презентація. Я цю презентацію готувала, щоб ви розуміли, 2 дні, тому що я шукала далі вам приклади, ви все побачите. Значить, дивіться, сторіс – це один з найголовніших каналів, де у вас відбувається саме продажа. Тобто навіть якщо ви в моменті зараз нічого не продаєте, то в сторіс у вас створюється лояльність. Лояльність – це дорівнює фанатська ваша база, а фанатська ваша база – це і гроші, і признання, тобто це дуже багато класних плюшок вам в життя, якщо у вас є лояльна база, яка буде за вами горою, яка буде вас постійно викривати між вашими хейтерами, яка буде у вас завжди купувати, їх не треба буде прогрівати. Це все дає вам контент. Частіше за все, один із найголовніших каналів – це сторіс, тому що сторіс – це такий канал, де ми ніби найближче до глядач і експерт, або там блогер і так далі. Навіть якщо ви не в моменті там, да, створюєте гроші, навіть якщо от у вас немає цілі в моменті заробити, якщо ви будете класно, реально регулярно, постійно вести сторіс, у вас буде вибудовуватись просто ідеальна лояльність вашої аудиторії, яка потім реально за вами стане горою. І це потрібно робити постійно, тобто у вас не буде лояльної аудиторії, якщо ви викладете там один-два сторітелінга, це реально треба роками взращувати цю лояльність. Я розкажу про свої 5 принципів, як я веду сторіс, я покажу на прикладах, це дуже важливо. Я постараюсь максимально детально вам пояснити, чому так, а не інакше. І дуже вас попрошу, прям дуже сильно вас попрошу, потім написати мені в Директ або в коментах під цим роликом взагалі ваш фідбек, як вам, можливо, ви собі щось взяли після цього ролика, буду вам дуже сильно вдячна. Погнали! У хорошого взагалі контенту, будь-якого, це дуже зараз важливо, теж можете собі записати, заскрінити, але важливо це зрозуміти. У будь-якого контента, це сторіс, пост, Reels, YouTube, є дві ключові точки. Перша – це сенс, це суть, яку ми хочемо донести. Тобто, що саме от ми хочемо вам зараз донести. І друге – це форма, то, як ми це донесемо. Тобто, дивіться, я би могла би, це навіть от на прикладі цього ролика, я би могла вам зараз розказувати, як вести ці сторіс без презентації. От представте, що зараз немає презентації. Я би вам не показувала приклади, я би вам не розказувала, тобто іменно не розказувала про приклад, не показувала би його, не пояснювала, чому на цьому прикладі саме так. Як ви думаєте, чи було би вам це зрозуміло? Чи зрозуміли би ви, що я хотіла вам донести? І чи було би вам так цікаво? Думаю, що ні. Тому що тема сторіс – це та тема, для якої я спеціально робила презентацію, тобто це не просто якесь відео на Ютубі. Тут презентація з прикладами, щоб ви це розуміли. До чого я це все веду? Дивіться, як люди взагалі дивляться сторіс. Вони одним оком, поки сидять на унітазі і паралельно кажуть щось своєму чоловікові або дитині. Насправді це дуже смішний для мене, типу, приклад, я завжди це говорю і в академію своїй, всюди я це говорю, але це, типу, правда, тому що люди, які дивляться ваші сторіс, вони не виділяють собі, там, знаєте, окремо 20 хвилин в день, вони отак от сідають от з телефоном, одягають рубашку і галстук і починають дивитись ваші сторіс. Це відбувається просто постійно на унітазі, вони їдуть в ліфті, вони стоять в заторі на світлофорі. Ну, тобто це відбувається в такі моменти, де концентрації немає. Просто зрозумійте, чому я це говорю. Тому що люди дивляться ваші сторіс без концентрації. Ваші сторіс повинні читатись випадково. Ну, тобто людина стоїть в заторі, вона зайшла в Інстаграм, відкрила ваші сторіс, вона може їх не послухати, Вона може їх не дочитати, але вона має зрозуміти суть. І зараз для того, щоб людина розуміла суть, я вам розкажу вода свої 5 принципів. Що це за принципи? Перше, це наглядність, зміна ракурсів, текст дорівнює король, я це називаю, простота і ієрархія текста. Погнали! Перший принцип – це наглядність. У вас тут буде презентація, я дуже вас прошу зупиняти на паузу, записувати собі, скрінити, якщо ви хочете, і просто це не просто послухати. Перший принцип – це наглядність. Щось розказуєш, покажи. Тобто, пам'ятаєте, я тільки що вам розказувала про цей YouTube ролик. Якщо би я вам не показала би, ви б взагалі би це не зрозуміли. Тобто це би було б просто говоряща голова. Я вже в свою чергу вам показую, що я вам хочу донести. Тобто, тут в мене був сторітелінг, що я дарую подарунки. Я взяла і зробила колаж з подарунками. Я друга сторіс подорожі, це одна з тих звичок, які я собі взяла. Я взяла і зробила колаж, де я подорожую. Запуски я затягнула всіх. Тобто, бачите, я читаю тільки одну фразу. В запуски я затягнула всіх, і я показала, що це Віка, мій асистент в запусках, Настя, моя подруга в запусках, і ще одна Настя, моя куратор і подруга в запусках. Далі, колаби, реклами, знайомства – це теж сфера заслуги. І я взяла і показала, що у мене в колажі я брала рекламу у відомих блогерів України. Тобто, розумієте, я не просто це зробила там на чорному фоні або на фоні Пінтереста. Я взяла і показала. Важливо, якщо ви пишете сторіс і ви не можете показати, тобто або це вигадано, або у вас просто немає матеріалів, щоб це показати, подумайте 100 разів, чи вам потрібно це показувати, тому що люди вам можуть не повірити. Зараз дуже багато інфо такого простору, де інфошуму, я це називаю, грязі, де постійно треба доказувати глядачу, що ви не брешете. Тому, якщо у вас взагалі ніякого немає зацепки, щоб це показати, подумайте 100 разів, чи вам потрібно це взагалі розказувати. Можливо, знайдіть іншу тему, або якщо у вас реально дуже важлива ця тема, яку ви хочете показати, знайдіть любим способом хоча б якусь зацепку за цю тему. Так, другий принцип – це зміна ракурсів. Теж взяла будь-який сторітелінг свій і давайте дивитись. Перший – це зі сторони, тобто я поставила просто на штатив камеру і просто зняла, як я працюю на дивані, і ну, написала, що тут були зйомки нового YouTube ролика, тут салон красоти, а тут пишуться нові сценарії. Далі друга сторіс – це була розмовна голова. Не можу сказати, що прям ідеальна сторіс, але вирішила не шукати вам просто ідеально вилизані сторіс, просто сторіс, де розмовна голова і продубльовано дуже багато текстом, але це важливо було. Третя сторіс – це були скріни з Директу. Це ще один просто формат, це скріни.
Четверта сторіс в зеркало, тобто через основну камеру. Дуже важливо міняти ракурси, навіть якщо, от дивіться, ви робите великий сторітелінг, ви можете зайти в будь-який мій highlights або в будь-які мої сторіс, які в мене зараз сьогодні, якщо вони є в інстаграмі, і ви побачите, що насправді у мене досить багато різних форматів, які я міняю, тому що ваш око глядача буде дуже сильно не сприймати інформацію, якщо це буде все в одному форматі. Я завжди згадую, коли там якісь тіктоки дивлюсь або якісь серіали, там завжди дуже різка зміна форматів, тому що наше око, воно не може концентруватись там дуже довго на одному форматі. Вот, дивіться, ще я тут дала, що тут ще один формат там, де я з Колею взагалі в залі, тобто там взагалі дві людини, і це взагалі такий формат. Третій, наступний формат — це там, де я з подругами, це уже формат там, де нас знімають. І ще один формат — це я на штативі, теж говоряща голова, но я не так іду, а я саме поставила на штатив. Які взагалі бувають кадри? Перше — це лицо крупним планом. Тобто це ваша от говоряща голова, коли ви йдете або стоїте і говорите. Далі, це по пояс, це теж говоряща голова, але по пояс на штативі. Далі, цілий в кадрі — це якраз таки про мене з Колею на боксі. Далі, далекий кадр, тобто або дальній кадр, це коли ви поставили далеко штатив, або у вас хтось там, ну, це краще штативом, да, і ви там себе зняли, або самі, або з кимось. Далі, зі сторони, це коли я себе зняла на дивані. Далі, світ навколо, це коли я бомбочку там зняла, це може бути ванна, це може бути природа, це може бути самоліт, ну, тобто різне. Далі, колажі. Далі, процес, тобто тут, наприклад, я показувала, як ми з Настею і з Колею грали карти, і ми грали це на бажання, і Настя програвала, і Насті, коротше, задали бажання, і от я показувала процес, як вона виконує це бажання. Далі, текст на однотонному фоні, раджу, коли щось дуже важливе вам треба сказати. Скріншоти. І я взагалі стараюсь робити так, щоб ракурси постійно мінялись. Тобто навіть в одному дні сторітелінга у мене сторітелінг побудований так, що я стараюсь завжди поміняти ракурс. Навіть якщо я не можу це, ну, тобто мені не приходить в голову, як я можу поміняти ракурс. Я реально в крайньому випадку я просто запишу розмовну сторіс, хоча не завжди в мене є на це бажання, або я просто на однотонному фоні зроблю, або я там візьму найкраще, що мені вдається зробити, і найлегше для мене, це Говориш, покажи. Тобто я говорю щось і відразу показую. Тому для мене це найлегше і це найлояльніший контент, який я роблю, тому що мені вірять в першу чергу. Наступний принцип – це текст король. Що зрозуміє людина, яка буде дивитися без звуку? От зараз, будь ласка, відкрийте свої сторіс, якщо у вас вони є. І якщо у вас є якісь відео в сторіс, або розмовні ваші відео, от представте, що ваші сторіс людина дивиться без звуку. І дайте собі відповідь на питання, вона зрозуміє щось без звуку чи ні? Якщо вона не до кінця розуміє думку або взагалі не розуміє суть вашого сторітелінга, тоді у вас дуже погані сторіс. Людина має без звуку зрозуміти суть. Тобто, якщо ми розкриваємо, наприклад, от я можу розкрити кейс свій або кейс там своєї учениці. Да, мені учениця може записати 100 тисяч голосових, 100 тисяч відео, вона може зі мною там, не знаю, ще щось голосовому робити в форматі, відеоформаті. Я все одно або дублюю, або ставлю субтитри. Але субтитри я не дуже люблю, поясню чому. Тому що краще написати просто таку міні-текст на сторіс відеоформата. І все, тому що субтитри все одно людина має продивитися цю всю сторі, щоб прочитати всю суть ваших субтитрів. Я не дуже це люблю і скажу відверто, на будь-яких проєктах, чи на моїх, чи на клієнтів, коли ми ставили субтитри замість просто тексту, то це реально різало охоплення. Так, далі, простота. Багато тексту реально грузить. Мало тексту – це просто супер. Дивіться, показую вам теж на прикладі, тут прям багато у мене буде прикладів. Значить, вчора Коля сказав, що буде бій. Далі, друга сторіс. Включайте звук. Очікування Коля роз'їбе. Тобто я, бачите, я могла написати, що на першій сторіс, що вчора Коля сказав, що буде бій, що він мене, коротше, роз'їбе, коротше, там, і що все, він мене побідить, да? Що я зробила далі? Третя сторіс. Реальність: Коля не витримав і навіть не зміг бути в спарінгу. Тут дуже хороші. По-перше, дивіться, я міняю тут формати. У мене вони схожі, перший і третій в мене схожі, але я реально хотіла показати. Дивіться, на першій сторіс у мене був тільки скрін, друга сторіс у мене було саме відео, яке Коля знімає, третя сторіс у мене було відео, як ми б'ємося, четверта сторіс, як я знімаю, і я отут от написала «Победитель». Вот, бачите, тобто чотири сторіс, вони всі про бокс, але я, знаєте, як більшість би зробила, просто взяла би і поставила це все на одну або максимум дві сторіс. Я зробила в свою чергу всі чотири. Далі п'ята сторіс. А ще я вчора до вас тупо не встигла вийти в сторіс, працювала годин 7 підряд. І я не просто це сказала, я реально поставила фотку, де я працюю за ноутбуком. Готую для вас багато класного контенту.
Вот. І бачите, всюди у мене дуже мало тексту. Наступна сторіс. А ще вчора мені написали в Тіктоці, що моє життя ідеальне, але я не згідна. Бачите, тобто я не виставила таку сторіс, де я написала: я не згідна, чому я не згідна, вот так і так. Я роблю сторітелінг. Наступна сторіс. Не всі хочуть жити так, як я. Скажу навіть чесно, багато з тих блогерів чи експертів, яких ви дивитесь, вони нав'язують вам своє життя. Далі. Це як багато хто хоче в Дубай чи Балі, бо всі блогери це показують. Далі, продюсер найчастіше, ну, тобто, бачите, це один сторітелінг. Далі, наступний сторітелінг. Продюсер найчастіше продюсує клієнтів, запускає курси, наставництво і так далі. Але є дві моделі роботи продюсера. І я показую дві і прописую реально оцей от міні-текст. Тобто, бачите, у мене всюди дуже мало тексту. Далі, запустити себе як експерта в академію і пояснюю, що в академію часто приходять вже діючі експерти. Показую кейс тупо на однотонному фоні, прикріпляю скрін, відмічаю, все розписую. Ще раз про мою ученицю Мар'яну я ще одну роблю сторіс, де вона мені залишила відгук. Тобто я не зробила відгук Мар'яни все в одному відео, все в одній сторіс. І скрін, і відгук, і мій текст, ну, в общем, все підряд. Далі, наступна сторіс – це запускати клієнта і забирати 30-50% від продаж. Показую Вікін відгук. І далі я показую, який варіант, запитую у своїй аудиторії, який варіант підходить тобі. І наступна сторіс – це продюсер робить. І я спеціально це поставила в плашку в замітках, тому що реально досить великий текст. І я розуміла, що якщо я його викладу просто без плашки, ну це буде тупо на всю сторіс. І п'ятий пункт, який я не вписала взагалі в цю презентацію, хочу вам просто пояснити, це ієрархія тексту. Коли ви пишете будь-які ваші сторітелінги, або навіть якщо ви показуєте лайв, у вас має бути логічна цепочка. У вас не може бути так, що ви першу сторіс закидуєте «я в спортзалі», другу сторіс ви закидуєте «я покормила хомяка», третю сторіс ви закидуєте «я пішла міняти памперси», а четверту сторіс ви закидуєте ну що, подивимося, що я сьогодні робила в спортзалі. Розумієте, взагалі немає логічної цепочки, просто якийсь то біомусор, який ви просто накидали в сторіс, хоч що, хоч як, нікому не понятно, вам самим не понятно, але зато у вас сторіс є. Тому я дуже вас хочу попросити, щоб ви вели ваші сторіс грамотно, чітко, цілісно і розуміли взагалі, які бувають формати, щоб ви міняли їх. І обов'язково користуйтесь моїми правилами, я впевнена, вони вам допоможуть. І пишіть мені в Директ або в коменти, взагалі, як вам такий формат на Ютубі, чи робити його частіше, тому що це прям як лекція. І буду вам дуже сильно вдячна. Також відмічайте мене в сторіс, робіть скріншоти, як ви дивитесь, буду вам також дуже вдячна і репостити собі. Всім пока-пока!